22 січня – День Соборності України.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер у трави і води. В годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Україна моя мила, ти ж моя рідненька, я так тебе сильно люблю, хоч я ще маленька.
Нас намагалися розділити, а ми, навпаки, об'єдналися. 1 грудня 1918 року у вагоні потягу секретарі рад двох українських держав укладають передвступний договір. А вже за півтора місяці був підписаний акт злуки. 1990 року розірваний український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну. Але українці показали всьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш зв'язок став міцнішим, обійми теплішими. Наш потяг до перемоги не спинити. З Днем Соборності України!
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець і мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду, і про рідну Україну віки не забуду.
Хоч малий я невеликий, зате все добре знаю. Україно, Україно, я тебе кохаю.
Вітаємо з Днем Соборності України!